Вітаю вас, любі діти! Сьогодні на заняття до нас завітав зайчик. Він підготував віршик, але забув декілька слів. Допоможемо йому, промовляючи останні слова рядків.
Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко все звисає із подушки.
Дітки, разом із зайчиком ви промовляли слова. Вони звучать по-різному. Але є слова, що схожі за звучанням. Це рими. Пригадаймо імена, які схожі за звучанням. Назар – Захар. Сашко – Мишко. Марина – Дарина. Роман – Богдан. Коля, Толя, Оля. Діти, слова бувають не лише різними за звучанням, вони ще різняться за розміром, довгі та короткі. Слово «м'яч» ми проказуємо швидко, а слово «конструктор» довго. Серед назв тварин знайдіть короткі і довгі слова. Лев, кіт – це короткі слова. Собака, ведмідь, лисиця – це довгі слова. Малята, а ще з коротких слів можна утворити нові довгі слова. Спробуємо? Лев – коротке слово. Левенятко – це довге слово. Кіт – це коротке слово. Кошенятко – це довге слово. Лис – це коротке слово. Лисенятко – це довге слово. Ведмідь – це коротке слово. Ведмежатко – це довге слово. Їжак – це коротке слово. Їжаченятко – це довге слово. Дітки, а якими стали нові довгі слова, які ми утворили?
Так, пестливими і лагідними. Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалось пролізти мишці. Вона початки відкусила, шкоду всім словам зробила. Назвіть звук, який забрала мишка. Слухайте уважно. Івчина. А правильно дівчина. Не вистачає звука Д. Арілка. Тарілка. Не вистачає звука Т. Брикос. Абрикос. Не вистачає звука А. Іжко. Ліжко. Не вистачає звука Л. Віти. А правильно квіти. Не вистачає звука К.
Малята, ви виконали усі завдання. Які ж ви розумнички! Дякую вам за гарне заняття. До зустрічі!